Так, от такий ще елемент, така поперечина, елемент риштування. На це встановлюється два щита. Так, зробив я їх 16 штук. Зараз по розмірах. Тут відстань 65, а так по довжині відстань 2,50. Думав робити 3 метри, але щось передумав, подумав, що може бути прогинатись трохи. Хоча зараз вже бачу, що і 3, ну якщо не там невеликі нагрузки, не складати піддони з цеглою, то могло би бути і 3, ну там 2,70 отак, напевно. Ну, зато 2,50 то надійно. Воно міцна конструкція це. Приварив отак дві поперечини. Спочатку теж їх думав ось ці штуки варити приблизно по краю. Потім приварив всередині. Подумав, що коли, наприклад, стоїть ось ця штука і нема ще щитів, щоб пройти від одного краю до іншого, можна стати ногою і пройти так зручніше. Так, отакі стойки, драбинки. Їх я зробив 20 штук. Ну, поки що так, це є приблизно все риштування на 80 квадратів. Добре би доробити 100. Ну, думаю, що в процесі ще, можливо, дороблю. Так, зараз. Це є трубка 25 на 25. Відстань тут пів метра, 50 сантиметрів між цими щаблями. Низ. Це є 25-ка трубка, це є 30-ки, сантиметрів 8. Я надів зверху, щоб було міцніше, щоб тут не розбивалось. Ну і обварив.
Так, верх це є кругляк 20-й. Теж трохи сюди всередину він війшов і обварив по кругу. І ще на наждаку заточу, ну можна на токарному, звичайно. І ще для зручності, щоб воно легше заходило, бо він йшов так плотненько. Грані болгаркою зняв. Ну, зробив такий трохи, вже буде видно, як щось таке, як чотиригранник такий. Так. Висота 2 метри. От ширина по зовнішніх 90 сантиметрів. Теж всякі варіанти дивився, думав, як краще. Чи менше робити, чи може більше метр. Якось так прийшов до висновку, що така оптимальна, більш-менш ширина. Бо меншу ширину робити, воно вже буде менш устойчиве. А коли більше, устойчивість буде краще, але не завжди може буде встановити, і бувають, ну і відповідно габарити збільшуються, бувають, що місця не завжди є більше. Одним словом, не знаю, я зробив так, думаю, що нормально. Так, отут, де кріпляться такі діагональні розкоси, типу, ну, що тримають її. Тут сантиметрів, напевно, теж 7-8 трубка, двадцятка. Приварив гайку 12-ку. І от такий болт зробив теж сам. Шпилька довга, порізав її. І шайбу. Шайбу приварив до куска шпильки. От. Бо простий болт не підходив би, бо вона би злітала звідси. Кріплення цього розкосу. А так просто. Звичайно, краще робити, напевно, на тих язичках, що защолкуються, ну, то трошки важко зробити, там треба, аби воно добре підходило все, там складно було це зробити. Я подумав, що так буде простіше. Звичайно, тут в деякій мірі є складність, бо це треба відкручувати, носити з собою. Але не знаю, ну зробив так, думаю, що не дуже вже і гірше від того варіанту. Хоча, звичайно, краще такі язички, як у цих промислових. Ну, якось так воно виглядає.
Зварював, зробив один шаблон. Тут надівав такий зварений, і там дві трубочки вже зварені у каркасі такому, щоб вони тримали на певно цій відстані. Ці трубки теж ставив на столі, зварив таке типу кріплення для цього каркасу, щоб воно точно попадало на своє місце. Бо важливо, щоб ось ці відстані, ну, по центрах були більш-менш одинакові, бажано ідеально одинакові рівні, щоб воно складалося в конструктор, підходило одно до другого, щоб був одинаковий розмір. А при зварці, хто варив, знає, що і перетягує зварка, і то трохи є. Це не надто аж така вже й трубка міцна на рахунок бокових якихось там перетягувань, коли вариш. Коли отут проварювати, то її чуть-чуть буде всередину вести, так що то треба враховувати, там, давати чуть більше, робити це, закріплювати добре. Оце такі нюанси зварки. Ну і чому драбинка? Бувають варіанти, що тільки унизу перемичка і вверху, або ділиться напополам і тут така вузенька йде драбинка. Не знаю, зробив тому так, щоб можна було регулювати собі різну висоту. До речі, це тут дуже добре, бо я вже використовував, як варив сходи цю рештовку, то можу встановлювати на якій потрібній висоті, не тільки там унизу і вверху, може посередині, можна чуть нижче, чуть вище, так зручніше. Буває, там вікно підходить, що треба нижче трохи, або під дахом, що неможливо наверху стояти, треба нижче опустити. І якщо би було тут поділено або без цих щеблів, то би нікуди би не цей. Було би незручно, а так є певна зручність у цьому. Так, отакі от діагональні розкоси. Ну, не знаю, як це правильно називається, я називаю це так. Це є трубка квадратна 20 на 20. Посередині просверлено наскрізь. Тут використав Такий болт, їх мебельний називаються, з цієї сторони заварив, можна гайку закручувати, ну заварювати краще, щоб воно не відкручувалося, або якось там законтрогаїти. Я заварив. Так. По краях взяв, нарізав, підібрав, знайшов таку трубу грубостінну, щоб з внутрішнім діаметром, то здається 22 чи 23. Ну, якраз на 20-ку трубку воно так заходить вільно. І стінка грубша, щоб воно там все було міцно. І просто приварив по кругу. Тут, тут, там і з тієї сторони. Так, довжина їхня. З довжиною трохи треба було геометрії. Ніколи не думав, що пригодиться мені іменно якісь ці формули із школи. От, бо яка от тут ситуація? Важко було, не маючи, от вимір, була, наприклад, зварена одна драбинка, друга поперечина. Але так виставити, щоб заміряти от відстань звідси ось сюди точно. Важко є, наприклад, ось ця точна відстань і ось ця точна відстань. Так що теорема Піфагора, бо тут прямий кут, ну, відповідно всюди. Так що Піфагор рулить. Так. І визначив довжину, там урахував центр трубочки, там чуть менше врізав, ну це таке питання технічне. Так, і от такі от получилися розкоси. От такі от домкратики. Винтова різьба. Така гаєчка виточена, це токар виточив, знайомий. Він, звичайно, з цим трохи намучився. Але зробив 20 штук. Дуже допомагає, коли є якась нерівність там, де треба встановлювати. Це риштування, нерівність переважно в більшості є, бо завжди біля будинків різні уклони там, ну, буває всяке. Так. От це є сантиметрів 40 висотою, тут 10 рівного.
Двадцятка кругляк. Ну і тут теж так трохи прошліфував, типу як 4 гранка, щоб вона вільніше заходила у 25-ку квадратну трубку. Так, 20 таких штук зробив. Ну і 20 простих. Так, отакі от щити дерев'яні, скручені саморізами. Ну тут ніби все просто. Ага, по розмірах. Так є, чуть там за 70, 72. О, по довжині, ну майже метр 20. Та відстань поділена просто пополам. Там, ну, чуть менше, бо щоб їх легко встановлювати, щоб не йшли плотняком. Тут воно виглядає отак. Товщина цієї планки не більша, чим та відстань, що дозволяє втопитися ну, туди, в той пройом, де вони сідають. Тут з зовнішньої сторони йде трубка, і він так кріпиться. Скручено саморізами. А, і переробкою, маслом переробкою покрито, щоб не цей, ну, щоб вологу не дуже впитувало, трохи довговічність продовжити. Щитів таких, відповідно, якщо 16 було тих поперечин, то щитів 32 штуки трохи пішло. Дошка це є 25-ка, ну щось більше таке, між 25 і 30. Якась така вона нарізана, ну там плаваєш, ну тут не особо важно. Так.